Всім привіт! Сьогодні я вам у відео покажу, як створити податкову декларацію платника єдиного податку третьої групи, які не є платниками ПДВ. От, я вам сьогодні покажу це в програмі Medoc IS. От, і покажу, як її заповнити, і можете самостійно її здати. Так, заходимо у розділ «Звітність», в реєстр звітів. Вибираємо період наш, перший квартал 2016 року, і створюємо звіт. Дивимося, вона знаходиться, ця податкова декларація, у бланках податкова інспекція, звітність фізичних осіб. І ось вона має код F0103305 для третьої групи. Вибираємо її, створюємо. Вона у нас вже автоматично заповнилась, так як ми вказали, що у нас звіт за перший квартал 2016 року. От, втягнуло наші дані з карточки, що ми забили. І потрібно нам ще вказати кількість фізичних осіб, які в нас працювали на підприємстві. Якщо у вас є якісь, ви показуєте там 2, чи 5, чи 10. От в мене нема нічого, то все одно потрібно зазначити 0. От, і показуємо коди КВЕД, тобто коди виду економічної діяльності. Якщо у вас їх декілька, ви показуєте їх декілька, 5, 10, в кого скільки. От, провалюємося в довідничок. От, бачимо, що я вже вибрав їх, але я вам покажу. Вибираємо, як стиснемо на лієчку. Тут де наш номер, ставимо 49 41, діяльність вантажного автомобільного транспорту. Вибрати. От у нас є один. І вибираємо ще якийсь, якщо вам потрібно там. Але зазначаємо всі кведи. Додаємо рядочок. О, і хай буде це вирощування зернових культур. Є у нас показники наші підприємницької діяльності загальні. Да? Цей розділ перший називається. Проходимо, другий пропускаємо, так як це для першої групи платників заповнення даних. Да? Розділ третій і переходимо в розділ четвертий. Тут ми показуємо наші показники, скільки в нас коштів надійшло по рахунку, от, по нашій книгі доходів. І вибираємо рядок 06. Але бачимо, що у нас стара декларація, старий бланк, але вже з 1 січня 2016 року ми сплачуємо податку у розмірі 5% від нашого доходу. От. Наприклад, у мене буде 350 тисяч доходу було за перший квартал. Бачимо, ця сума дублюється, переноситься у 11, 12 і 14 рядки. Ось як бачимо, у нас до сплати від нашої суми, вона вже розрахована 5% від нашого доходу. Так, і можна сказати, що наш звіт вже заповнений. Перевіряємо наш звіт, зберігаємо. Можемо з його всередини через наступні дії передати звіт на підпис, підписати і відправити в контролюючий орган. Можемо закрити і звідси відправити, підписати. У мене немає, так як в демонстраційному режимі, відправити в контролюючий орган. Всім дякую за відео. Переглядайте.